Усім привіт! Це Київ, Україна. Зараз я проведу вас по Липовій алеї і розкажу, яка погода. Тут дуже комфортно, тінь, тому вирішив з вами поспілкуватися і зняти таке чудове відео, за яке ви поставите лайк прямо зараз. Кінець Липової алеї я не бачу. <laughs> По-моєму, вона безкінечна. Погода плюс 30. Ну, зрозуміло, літо. Стандартна погода для літа. Сонце. Люди ходять. Люди десь ходять. Зазвичай в шортах або в коротеньких юбках, щоб їх продувало. Вітер невеликий. Може, навіть вітер від того, що приїжджають машини мимо і создають такий вітер. Да, от люди прогулюються. Я б сказав, комфортна погода в Києві. Цікаво, яка у вас погода сьогодні. Липи відцвіли і одні бубенчики осталися. Да, ніби алея така безкінечна. Вам сподобалось? Сподобалось? Лайк. Підпишіться. Далі буде цікаві відео. Безусловно. Безусловно.
Цікаві і ще цікавіші. Не покидайте мене. Можете прислати мені донат на нову камеру, а то в 480p знімаю. Зв'яжіться зі мною через коментарі. Я вам пришлю номер карти для добровільної допомоги. Тобто донат. Тут липова алея трохи переривається, тому що тут зупинка автобуса. Київпастранс пише. Але далі вона продовжується на самом ділі. Дивіться, такі бачки у нас в Києві стоять. Кожен може прийти і вкинути сюди якусь річ, щоб інші люди взяли. Там, я точно впевнений, я вже побачив лейбочку, там якийсь цей світовий бренд. Ось тут уже така молода алея, вже такого затінення нема. І мені вже стало жарко. Тут уже навіть дерева змінились, якісь платани вже ростуть. Тоже хочу завести таке дерево. Десь на дачі висажу. Листя похоже на листя винограда. Ой, скільки ми вже пройшли. Ой, тут таке сонце почалося.
Поставте лайк за сонце, щоб воно завжди нам світило. Менше хмар, більше сонця. Як? Ви за це? Людей дуже мало. Виїхали. Тут уже почався інший квартал. Зовсім інший. І зовсім інший ландшафт. Я буду дякувати за повний перегляд. У мене на каналі багато інших відео з прогулками. Заходіть. Да, і зробіть активний колокольчик. Пока.